Леся Українка, до тебе, Україно, до тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна, урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і може зустрінеться пісня моя самотна, У світі з пташками пісня. То швидко полине тоді та я гучна я зграя, далеко шляхам тена. Полине за синіє море, полине за гори, Літатиме в чистому полі. Зійметься високо-високо в небесні простори. І може, з підкатую долю, І може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана, наша безталанна мать.